Йоу, в Україні 10-та, і у нас повітряна тривога, бо у нас кончений сусід. А взагалі, зараз йду до Пашки. Пашка сьогодні знімає рекламний ролик для Bezet. Попросив мені його поасистувати. Вчора вже був у нього, заходив піднастроїть стет і розібратися, як, що і куди робити. А зараз вже йду як на саму зйомку. Того ми зараз прийдемо, все перевіримо і будемо виїжджати. Добрий ранок.
Добре.
Доброго ранку, сьогодні з вами команда videosipov і ми їдемо на зйомочку!
Йоу, тинс.
Ти ж будеш сторіс знімати? Ні? Блін.
Коротше, я побачив, де заїзд.
Ти побачив, де заїзд?
Да.
Серйозно?
А охорону бачив?
А ти бачиш, там заїзд, ти бачиш, як мужик сказав, що перекопали все повністю на екскаватором.
Ой, не знімай, Діма. Отам ти нас висадиш і поїдеш.
Ну, мене привезли в ліс троє хлопців, і я думаю, що все буде нормально.
Таки казав, що це рекламний ролик для Bezet, і я тут чисто приніс і подай.
Да, ми його ще з кінця листопада плануємо і нарешті
Да. Нарешті ми вибрались.
Дивіться, проліски, проліски, он.
вибрались. Якщо нам сьогодні не дадуть пізди, то ми щось знімемо.
Або проліски.
Приїхали на локацію, тому що ми можемо не спускатися аж туди, це з ними розбиратися. Ми можемо от на ті схилки тако показати якісь краєви, чуть-чуть знизу тут спуститися, підзняти матеріалу. І отам біля лісу можемо підзняти.
І все.
І буде нормально, привіт. Да.
Мені в ноги холодно.
Тобі холодно в ноги?
Я тобі можу дати свою курточку, ти в неї закрутишся.
Не треба.
Знаєте, що я пропоную? Поки наших немає, поки наших ще немає, я зараз піду, поговорю з ними. Скажу, що так і так, що хочемо підзняти, щоб ви не думали, що ми якісь тут ці
Маніяки.
Диверсанти.
маньяки, диверсанти.
Ну, ми туди пройдемося ще екрана. Це 2К. Таня така, нахуй я поїхала.
Що?
Все ок?
Да, ми мусимо забрати звідси, поки поліція не приїхала.
Я так і понял.
І ти, Дімон, дуже-дуже виділяєшся зі своїм синім худаком. А, да, сказали, типу,
Що, типа, тут взагалі, як ви тут опинилися?
каже, як ви сюди пройшли, по-перше?
Серйозно?
Ага.
Да, я кажу, ну, а там,
Що, типа, тут не можна.
То треба уходити.
типу, збоку.
Чи ні?
Ну, типу, треба уходити, але я думаю, ми підзнімемо трошки. Але давайте краще зараз уйдемо, вдамо вигляд, що ми ушли.
Бо я думав, що якщо все хуйово, то...
Нас вигнали з кар'єри, сказали, що знімати нельзя, бо приїде поліція, всіх наругають і взагалі все погано. Так що ми зараз шукаємо нову локацію. У нас є декілька варіантів, просто зараз виберемо нову локацію і полетимо. Так як сьогодні погода хороша, не сильно сонячно, не сильно хмарно, тепло і не холодно, то лучше ми сьогодні покатаємося, пошукаємо, чим будемо сразу все кидати і розвертатися.
Ну вам все одно, да, але ми то знімемо і все це, і все буде. Я дуже мислю позитивно, я дуже позитивний.
Уклон?
За гроші, да, уклон. А до речі, якась така фігня непонятна. Ти викликаєш уклон, там одна ціна. Думаєш, провірив в болті там на гривнів 5-10 дешевше. Думаєш, уклон, сука.
Але Болт, блядь, ніколи не приїжджає.
Болт взагалі не приїжджає.
Бо вони сидять в уклоні і знають, що уклон буде на 5-10 гривень дорожче. Вони сидять в декількох хапках зразу і ловлять ті, які дорожче замовлення.
Печально. Ой, виріжеш це.
Апдейт по ситуації. Все порішалося. Ми зараз маємо їхати на Базальтове.
Угу. Дімон.
Заїхали до Паші з Танею знов додому, взяти світло, добрати речей, почекати Женю і їхати на Базальтове. Заодно поїсти і поржати.
Що згадай?
Дякую, дуже.
І от і я згадував, згадував і не міг згадати. Як же так, думав я, все життя, як оте польське радіо, жодної тобі поваги до православних.
Оце польське радіо. Жодної ти поваги до православних. Демократія, думав я, їбав я таку демократію. Що приховувала ця ніч? Що все почалось? Партнери в Берліні, стрілки під російською синагогою, нормальний курс, гарантія на півроку з правом продовження. І оця жінка, ці ночі повні вогню, готель, в якому вона працювала. І я шепотів.
Ми вже в Костополі під'їжджаємо до Базальтова, заїхали поїсти, бо ми з самого ранку працюємо важко і треба перекусити. Вже втомились.
Крім мене. Ніхуя ще не зняли.
Опака!
До заходу сонця 2 години, ми ще нічого не зняли.
Але ми сповнені оптимізму і віри в майбутнє. Опака!
А.
Це, походу, нам отудою треба буде йти, да? Чи одна?
Нам отак спуститься, і ми туди вийдемо.
Я думала, ми з
Хорошо.
Отак туди.
м'ясоменами.
То що, хай моделі переодягаються?
Да ладно, скажи це ще раз на камеру.
Нехай моделі переодягаються.
Паш, ти чув? Ти чув? Ми почнемо робити роботу.
Нарешті.
Все, я пішов. Давай.
Ну все, приїхали. Оу, автофокус, автофокус. Ми приїхали. Переживаєш за цей, куди йти?
Ну, типа, як завжди, що в'їзд заборонено, вся херня, але ми вже не перший раз.
Ну, коротше, в'їзд заборонено, але тут нікого немає. І ранішній наш досвід показав, що якщо слухати і всіх питати дозволу, то тобі обов'язково заборонять. А якщо піти. Дивись, але дивись, от, типа, в'їзд сторонньому транспорту і вхід без дозволу адміністрації. Нам дозволили?
Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми з тобою зустрінемось де-небудь в районі Вінниці. Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це березневе, без тебе серце, без тебе. Кинув все, що виніс, перепродав свій бізнес. Вийду на берег Дунаю, там і сконаю.
Лучший backstage.
Це буде лучший backstage.
Я відіб'ю.
Я відіб'ю.
Психує?
Ти прийшов, він забоявся.
Ти бачиш, він просто успокоїв.
Реально не вистачає, щоб хтось дистанційно нажимав на рек, типу, знаєш.
Ой-ой-ой-ой.
Я ж тобі кажу.
Да, це те, що потрібно. Це, ну. Ви ходіть подивитись, щоб ви просто розуміли, що.
Єбались гуси, я ж казав, він геній.
Де їбались гуси, де?
Отам.
Їбались гуси. Все, ну все, снято, їдемо додому.
Дивіться, щоб ви просто.
Да.
Дивіться. Це вже.
Їбались гуси, давайте назвемо наш.
Я думаю, цього достатньо, в принципі.
Їбались гуси продакшн.
Можемо заканчивати.
Ну.
Ваня собі зробиш.
Диви, нормально, і зараз ми їх якраз тут.
Давай.
І це буде їбались гуси продакшн топ.
Може, нам чуть-чуть дальше до Чуть-чуть дальше?
Сільський продакшн їбались гуси.
Чуть-чуть дальше. Ну то ми
І це починається фільм, і це переводчик
І лого таке, де гуси.
Чуть-чуть дальше,
такий.
Ну давай, чуть-чуть дальше.
да, от, наприклад.
Чуть-чуть дальше. Давай.
Чик, да, тут рядом.
Єбались гуси, продакшн.
Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це березневе, без тебе серце, без тебе. Кинув все, що виніс, перепродам свій бізнес. Вийду на берег Дунаю, там і сконаю. Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми з тобою зустрінемось де-небудь в районі Вінниці. Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це березневе, без тебе серце, без тебе. Кинув все, що виніс, перепродав свій бізнес. Вийду на берег Дунаю, там і сконаю.
В принципі, не можна не показувати.
Ми це можемо скоріше як це.
Ще пару можна один кадр якийсь зробити з Вікою. Типа просто наплив може по всьому так знизу до верху.
Чи ж вони там хочуть, ні?
І ми хочемо поміняти образ.
Ну.
Окей.
Да, поміняємо образ, і щоб ми третій вже образ.
На хакі.
Це буде все один, правильно? Буде їх декілька.
Це
Один ролик, де
Да, в
буде три, да, декілька образів, все вірно.
буде декілька образів. Ага, ну супер.
одному відео.
Ми одну локацію відзняли, по суті, в нас другий мультикам.
Ну дивись, да, якщо це типа більш
Ні.
Ой, хаки більше.
Хакі.
типа іміджевий відос, то тут, ну, я би робив менше якихось деталей, замків, типа таке.
Да, деталі. Отакі, типу, щось таке, знаєш, оце що як будто би легенький общий план, типу, це, що ми робили, як будто я показав, але не треба там, щоб він розщибав, там.
Таке десь прийшли, пригнули. Угу. Так, давай ще раз. Давай.
Мене звати Іван, і я арт-директор, креативний фотограф, і я не в фокусі.
І ти не в фокусі, почекай секунду. О, фокус, да.
Я дуже радий, що ви дивитесь цей блог Діми.
Три людини.
Три людини.
Таня, Паша, Ваня?
Кожен. Тоді я хочу сказати надихаючі слова. У кожного є творче начало і креативне. Головне його розкрити.
А кінчало творче в кожному.
І кінчало теж є. І начало, і кінчало. Все, всіх обняв. Муа!
І кінчало.
О, кущі, блядь! Чуть в кущі не впіздюрився, сука. Хуйня вона.
Де він?
Ой, це, блін, вообще круто.
А?
Блядь, круто.
І щоб ще камні падали.
Ну, даже
Потім
Даже тряска така жива.
А може, типу, на задній фон, типу, взрыв зробити, типу, там, як будто би.
прикольно.
Ребята вже відзняли всі кадри, які потрібно було по їхньому сюжету. І зараз нам треба буде їхати в ліс. І нас не вигнали з кар'єра. Дай два слова, як воно взагалі?
Та класно, я дуже заскучав за такими зйомками, за оцим всім, що весь день їздить кудись. Класні люди, моделі хорошо працюють, красиві. Локація зашибенна, нас ніхто тут не пристрелив. Я думаю, що ну, топ.
Як тобі процес зйомки?
<laughs> Давай, дубль два. А що це я тоді говорю? А, все вспомнив. Так, процес зйомки все супер йде, команда професіоналів, мені це подобається, працювати з професіоналами. Зараз хвилину записую тут відео. Хлопці, дякую вам, що приєднались до команди Bezet. Знімемо крутий ролик, будемо розвивати бренд на весь світ. Український бренд буде представлений во всьому світі, це, по-моєму, круто. Хлопці і дівчата, всі молодці, працюємо далі.
Ми йдемо наверх.
А тобі як?
Дуже хочу тут зйомку зробити, фотосесію.
Я з вами.
Але мене ніхто сюди не привезе.
Ви переодягаєтесь мужиками, з вами.
Дай я пофоткаю зараз.
Я не я, я хочу пофоткати. Я, лічно я.
Як тобі процес?
Окремо хочу сказати тобі велике дякую за те, що знімаєш backstage і підзнімаєш, до речі, дуже і дуже достойні кадри.
Перегниє.
Ти просто краще. Я тебе дай.
Все, погнали в ліс.
Погнали в ліс.
Погнали в ліс.
Блять, треба було м'ясо якогось взяти.
Блядь, отвечаю.
Тобі як? Тобі взагалі як?
По кайфу. По кайфу то делаешь. Працюємо.
Мені дуже пока.
Все, погнали цей.
Дайте мені цю.
Засняв?
Монтуючи це все, я зрозумів, що коли я записував про те, що хлопці застряли в кар'єрі і ми пішли їх виштовхувати, в мене не писала камера. Так що я це дозаписую зараз. Бо ж головне, про що я розповідаю, а не де і як.
Давай, моделі. Ром, Віка, ви хоч є ще?
Да, в машині.
Так, а не заряджається.
На останню локацію.
Срака не заряджається.
Да.
Дознімувати то, що це.
А де вони?
В машині.
Ром, Вік, виходьте.
Віка, Віка,
Давай, тепер 7,2 вольта.
Сідає? Ну в тебе ж це ж перша тільки батарейка, у нас ще ж куча.
Ну, да.
Три, точніше, дві. І так, короткий екскурс в сетап.
Так. Пацики, що нам робити?
Тут одна станція. В станцію підключений зарядник. А зарядник від світла, від Пашкиного світла.
Та я думаю, ви прикалуєтесь. Що, бля, як можна не побачити?
Це 200 ватне?
Да.
200 ватне світло. Тут Іван.
Привіт.
Привіт. Ти п'ятий чи шостий раз це кажеш. Тут гайси.
Прямо по світлу.
А ну зробіть крок. Пару кроків. Вперед.
Але охеренно, стоп.
Так, а тепер пару кроків назад.
Ти бачиш, що там відбувається, який кадр?
Там постоїмо, щось покрутимося.
Це дуже сильно.
Нормально тобі по світлу, чи його треба тобі ще щось? Бо я підняв вище, щоб воно, типа, не то.
Да охуєнно, мені кажеться, дивись.
А, Віка, хочете побачити?
Блять. Ти записуєш, да?
Можете глянути, як прикольно виходить.
Ай-яй-яй, дуже.
Я. Паша, Паш, Паш.
Подожди, подожди, дай йому відпрацювати цю точку.
Добре, добре.
Почекай, почекай. Тут стоїмо.
Хорошо, хай відпрацює.
Дивимося от прямо десь на Діму.
Хай. Я йому зараз запропоную, він. Дивись. Я йому зараз запропоную, і він погодиться.
Як вам надо?
Ось це рівень.
Ой-ой-ой.
Ось це рівень. Це рівень.
Дивись, пропоную зараз світло, дивись, я просто скажу, диви, диви, я тобі кажу, зараз він погодиться.
Він обіцяв просто на влог, да, він.
Зараз ти поставиш моделей на горби, і ми світло піднесемо, і тіні від жорсткої не буде. Тінь буде уходити взагалі десь сюди, і ми зможемо більш деталі познімати, якщо на горби.
Окей, да, тільки візьміть там сумки, оце все.
Да, звісно, бачу.
Так вже? Вже?
Да, йдемо вже туди.
О, ну, це гарно.
Ну, ох ти що.
А ну, цю сторону.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Да, це воно.
Ми закінчили.
Ми закінчили. І ще він так ушов, типу, в нікуди.
В нікуди.
Браво.
Туда,
Чекайте,
Ну що?
хлопу.
чекайте, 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 чекайте.
Браво! Ти молодці.
Мама?
Та він зайнят, в нього руки зайняті.
Папа, я вам дякую за роботу.
Цілував твій рот солодкий.
Все, давай. Ваня, давай.
Все, до зустрічі. Я живий!
Я сильний. Сьогодні відзняли. Світиться, до речі?
Якщо під прямим світлом, то да. До речі, не замічав.
Да, він пересвітиться. Давай.
Тетяна всіх питав.
Що?
Ти осталась.
Кажи.
Як тобі?
Я набрала камней.
А, ми з Тані, до речі, вкрали камні там. Звідти кажу: "Тань, диви, класний камінь". І Таня пішла його взяла. Просто.
Все, це, ну, типа, це лучший результат. Це просто, ну, типа,
Я сама не знаю, що я скажу.
лучше мені б ніхто б нічого не сказав. Ми закінчили знімальний день на сьогодні, вже приїхали, Паша вигружається, Ваня допомагає вигружатися, всі
Да. А ще я свічусь в темноті. Вроді прикольно виходить. Ні, не свічусь. Так, все забрали?
всі кайфують. І я теж їду відпочивати, точніше монтажити це все. Я тут вже змонтував весь таймлайн і подумав, що історія буде неповною, якщо я вам не покажу хоч якийсь результат, бо виходить, що ми постійно щось знімаємо, знімаємо, а результат я не показую. Ну, я вже просто багато влогів відзняв, не знаю, який це влог вийде по черзі, але от результати не показую. Так що, хочу, щоб я вам трошечки розповів про сам етап монтажу, і може заодно я покажу весь готовий ролик, або скажу, де його знайти.
Клієнта? Да я тебе десятої людині, блін, не порекомендую. Після цього, що я просто, ну, я не розрішаю з тобою так общатися.
Така у нас робота.
Вообще.
Ми вже, типа, це вже готовий, чи я, типа, маю розказувати, що я щось роблю?
Ні, я чесно розказую.
Типа, ти розказуєш, що вже готово.
Да. Що я, блядь, через місяць знімаю, вот, типа, щоб ви знали, я все чесно вам розказую.
А, окей, все, щоб я знав. Добре.
Так от, прийшов, вот зараз Паша нам покаже трошечки про монтаж.
Ми з Bezet підбирали музичку, підібрали. Але щоб воно не було так сухо, ми додали трошки всяких отаких звуків, наприклад. Ну, ще там всякого стукання серця і прочого, і прочого. І воно в готовому ролику, коли будете його дивитись, то буде от воно там ззаду буде стукать-стукать і буде розвиватись. Ну, так, коротше, такі всякі секретики. Ще через кілька днів після основної зйомки ми дозняли ще кілька кадрів. Ми зібрали такий чорновий монтаж, і ми зрозуміли, ми, це я і мої пацани всередині мене, що не...
Твої пацани.
<laughs> Оцей.
Точно ти.
Ну. Даже такий же косий. Ми зрозуміли, що не вистачає нам крупних планів, тому що через крупний план передається якась емоція. І от ми дозняли всяких таких крупнячків красивих, деталек одягу і так далі, і воно дуже нам класно все зарішало. Про покрас можемо розказати.
Про покрас можемо розказати? Розкажи секретик з біговим кадром.
А, з біговим кадром. Ну да.
Там прикольно.
Тут є два кадри в монтажі, де вони біжать назустріч один одному. От воно.
Так, чуть-чуть подтупило. То оцей кадр, де біжить цей хлопець, він насправді у нас знятий був отак. Ну, тобто вони бігли, скажімо так, в одну сторону, що вона, що він. І це було би скучно і нецікаво, тому щоб якась історія склалась, ми його фліпнули, і в монтажі виходить, ніби вони біжать назустріч один одному. Ну, все просто от, красивий Рома. Далі, по покрасу ми це вже якби більш побажання клієнта було, але ну, і моє якесь теж бачення. Ми це бачили як, ну, такі от в холодних кольорах, щоб воно було, тому ми загалом, так як ми знімали в RAW, то ми просто в настройках RAW вже баланс білого опустили там 4800, 33. І вийшов такий класний, холодний такий колір, ну такий, як і хотілося. Ну і ми загалом трошки затемнили картинку, я орієнтувався на вейформу, щоб от десь хайлайти завжди були, ну от десь трималось от на цьому рівні, тобто от навіть нижче, щоб картинка була така темна. І прикольно. От тут. Загалом враження класні, тому що ми планували цю зйомку, ми якби вже попередньо знали, що ми будемо знімати, хоча, як завжди, вже на майданчику ти розумієш, що там щось іде чуть-чуть не в ту сторону, бо там не було часу, погоди і ще щось.
Ну, ми це все, ну, бачили.
Але да, історію ми постарались скласти в кадрі. Надалі хочеться якби робити більше підготовки, ну і щоб ми не їхали так, що сонце заходить, давайте знімати що-небудь. Це, в принципі, єдине, що... Але це і драйвить, ну, типа, мені це не в напряг, мені це класно. О, у нас є година, давай тоді за годину зараз вальне.
Так вот, це готовий ролик. А включи його, от я так це, типа sneak peek, я від'їду, включи просто секундочку якось. Во. Повністю готовий, не на такому, звісно, класному моніторі, а на своєму звичайному ви можете подивитися скоро на сторінках. Зупинай, хватить з них. Хватить. <laughs> Скоро ви зможете подивитись на якійсь з сторінок Bezet, я залишу лінк, а ви дивіться на здоров'я, бо вийшло прикольно і цікаво. От так от все пройшло. Так що, якщо вам цікаво ще випуски з Пашею, про Пашину роботу, пишіть коментарі. Якщо вам понравилось, вподобаєчка, підписатись, дзвіночок, це все воно мені допоможе, щоб більше людей бачили, і це буде більше мене заохочувати знімати частіше. І може навіть більш систематичніше, чим я зазвичай це роблю. Так що всім дуже дякую за увагу і побачимось скоро в наступному випуску.
Музика затихла, співи обірвались. Ви вже натомились, та і ми вже задовбались. Ви вже замахались, ми так само замахались. Справжній шоу-бізнес не така спокійна галузь. Всі йдуть на вихід, ми також собі ітимем. Хай для вас сьогодні все завершиться інтимом. Хай над вами сутінки запалюються теплі, ви дуже мила публіка. Побачимося в пеклі!
Я йду як дівчинка і Рома.
А ебались гуси
Ну все правильно.
Ні,
продакшн, ми продовжаємо.
Він як.